Купувати свинину на ринку – досить дороге задоволення, та й не завжди таке м'ясо вселяє довіру. Хто знає, чи були в кормі гормони росту для свиней, чим їх відгодовували і наскільки безпечними були добавки. Тому, якщо є можливість, краще самостійно розводити свинок, доглядаючи за ними належним чином і контролюючи те, що вони їдять. Правильний відгодівлю свиней – найефективніший спосіб домогтися швидкого приросту і отримати велику кількість найніжнішого м'яса при порівняно невисоких витратах на корм. Але не думайте, що тваринам буде достатньо відходів з городу і кухні, в їх раціоні повинні бути присутніми рідкі і сухі корми, концентрати, біодобавки і вітаміни. Смак м'яса, його структура і якість сильно залежать від того, чим годувати свиню. Від відходів рибної промисловості м'ясо набуває рибний присмак, додавання молочних продуктів надає м'ясу беконних свиней апетитний аромат. Раціон з переважанням картоплі, гречки, пшеничних висівок, кукурудзи робить свинину пухкою і несмачною. Від великої кількості овочів сало стає в'ялим. Відгодівлю свиней переважно на сої, макусі, рибному борошні і вівсі в результаті призводить до низької якості м'яса, однак зовсім виключати ці корми з раціону тварин не слід, потрібно лише розібратися, в який період давати той чи інший корм і в якій пропорції. Як вибрати порося? Для придбання найкраще вибирати поросят пізньозимових і ранньовесняних опоросів. Цей молодняк є найбільш підходящим. Подальше вирощування припадає весну, літо і осінь. Це найоптимальніші пори року. Середній вік порося на відгодівлю 2-2-5 місяці з масою не менше 25 кг. Обов'язково потрібно вибирати з порід, які розводять в потрібній кліматичній зоні. Помісний молодняк від схрещування 2-3 порід видає кращий результат. Також увагу варто звернути на правильний прикус і добре змикаються щелепи. Для перевірки легких потрібно поганяти порося 1-2 хвилини. Поява кашлю, хрипів означає наявність хвороби. Вуха повинні бути прямостоячими або нависають на очі, спина пряма або аркодібна, широкі груди і прямі, потужні ноги. Порося повинен із задоволенням їсти корм, а не всмоктувати його. Ці критерії допоможуть уникнути помилок при виборі, як правильно відгодовувати свиней для отримання потрібного результату, залежно від того, що ви хочете отримати – нежирне м'ясо, бекон або сало. Відгодівля свиней в домашніх умовах матиме свої особливості. Всі породи свинок поділяються на три основні категорії в залежності від фізіологічних особливостей. Перш за все, вам потрібно вибрати відповідну породу і забезпечити відповідний м'ясний, беконно-шинковий або відгодівлю до жирних кондицій. М'ясний варіант. З віку в 2-5-3 місяці починається відгодівлю і закінчується до 6-8 місяців. Якщо правильно дотримуватися рецептуру годування, до цього часу жива вага свинок в середньому становить 90-120 кг. Кінцевий продукт дуже ніжний, Загальна прошарок на спині не перевищує 2-5-4 с. Подібний вид м'яса найбільш популярний і користується стабільним попитом. Для коректного відгодівлі цього типу його кількість на добу має забезпечити правильний і швидкий приріст ваги на весь термін. Потрібний результат досягається кормами з підвищеним вмістом білка, наприклад, зелена маса трави гороху, бобових культур, обрата і т.п., коли вага досягне 70 кг. Раціон необхідно відкоригувати, треба збільшити вміст соковитого корму і концентратів до 10-15 к на добу. Також потрібно додати в корми 10-30 г звичайної солі і 5-20 г крейди на добу. Розкид обумовлений віком тварини, беконний варіант, чистопородна і помісна породи білої масті, з довгастим тулубом, найбільш оптимальні для відгодівлі тварин на бекон. Вік початку відгодівлі також становить 2-5-3 місяці при вазі від 25 к. Відгодівля також ділиться на дві частини і триває до ваги 80-105 к. Перша частина триває близько 3 місяців. Приріст ваги на добу становить в середньому 450 г. Друга частина становить за часом ще 2-5-3 місяці при добовому прирості у вазі близько 600 грам. У харчування входять кормові боби, горох, просо, ячмінь, кукурудза і жито. Корми тваринного походження обов'язкові для отримання правильного бекону. У цей проміжок часу необхідно прибрати корми, здатні вплинути на смакові якості м'яса. До них відносяться макуха, висівки, соя і рибні відходи. Варіант на сало, щоб домогтися високого вмісту сала в найкоротші терміни. Найкраще підійдуть свиноматки вагою 100-110 к. Також підходить молодняк такої ж ваги. Для отримання потрібного результату використовують корми з підвищеним вмістом вуглеводнів. Це буряк, кукурудза, пшениця і картопля. Потрібно поступове нарощування вмісту пшениці і кукурудзи в кормі до 2-3 к на добу. Останні 30 днів кукурудзу в раціоні частково замінюють просом і ячменем. Цей корм покращує характеристики сала. Свині підлягають забою при досягненні 180-200 к живої ваги. Процентне співвідношення м'ясо сало становить в середньому 3,0-5,0%. Вибираємо кормові добавки для свиней. Додатково зменшити фінансові витрати на корм і збільшити при цьому середньодобовий приріст маси можна за допомогою спеціальних кормових добавок. Правильно підібрані біодобавки роблять утримання тварин більш вигідним, покращуючи при цьому якість м'яса і захищаючи тварин від хвороб. Так, використовуючи при м'ясному або беконному відгодівлі амінокислоти і вітаміни, можна помітно підвищити поживні властивості м'яса і домогтися найкращої його пісності. З натурального грубого або соковитого корму протеїн засвоюється тваринами лише на 3-5.
Решта просто виводиться з організму разом з екскрементами. Додавання синтетичних амінокислот і вітамінів дозволить збільшити відсоток засвоюваного білка і забезпечить високий приріст живої маси для нормального формування сала і підвищення смакових характеристик свинини. Використовуються збалансовані премікси для свиней з необхідним вмістом вітамінів і мінералів. Звичайно, можна додавати в корм тварин добавки природного походження, наприклад, озерний мул, в якому міститься велика кількість міді, кальцію, цинку, сірки, магнію та інших мікроелементів, але мулиста маса здатна зберігається лише 4 дні, та й дістати її не завжди представляється можливим. Різні вітаміни, макро- і мікроелементи та інші корисні добавки містить повнораціонний комбікорм для свинок. Додаючи в раціон тварин комбікорм, можна домогтися збільшення щодобового приросту на 30. Матеріал актуалізований 1902 2018.